Ще в мене питання з приводу громадської ініціативи, Сергій Олексійович. У вас була громадська ініціатива в попередньому скликанні, пам'ятаєте, так? По громадському, по комунальному ринку. Підприємці питають, чи будете ви впроваджувати ці ідеї, які ви впроваджували на депутатом, коли були попереднього скликання?
Конкретизуйте, будь ласка.
Я конкретизую. У вас була громадська ініціатива по створенню комунального ринку на майданчику, де був авторинок. Шевченко доповідав про можливості облаштування там громадського ринку. Ви були ініціатором. Тому хотілося б зрозуміти, підприємці питають, чи буде повернути туди торгівельний майданчик, чи ні, чи буде створена там можливість для підприємців здійснювати діяльність, як це було раніше, як ви пропонували.
Все, я зрозумів, Ігор Іванович. Так, звичайно, тим більше це було також у програмі Сергія Володимировича Зеленського. Це питання буде розроблятися, і дійсно ми зробимо все для того, щоб відкрити в місті комунальний ринок, саме комунальний, і саме на тій території, де раніше був у нас авторинок.
Ну, можна якийсь термін, щоб людям сказати, коли це, чи будуть вони залучені?
Ігор Іванович, я вам скажу по термінам, да? По термінам. У нас не вистачає фахівців для того, щоб сьогодні вирішувати одночасно всі питання, які сьогодні піднімаємо ми. У нас сьогодні, я извиняюсь, ми профукали питання по субвенціям, які необхідно було приготувати і надати. Надали пропозиції, ну не протоптали ці питання, розумієте? Тому це треба певний час, щоб визначитись. Я сьогодні...
У Сергія Олексійовича були напрацювання по цьому питанню, вже були розроблені певні кроки, які треба було вчинити, щоб там створився ринок. Хотілося б зрозуміти, це на якій стадії це питання. Він же ж ініціатором був, у мене до нього питання. Люди хочуть знати, чи, коли, в який термін і чи будуть з ним це питання обговорювати. Ось тут що важливо. Це не моє питання. Я там не здійснюю діяльність, якщо попередньо ви там сказали, що в мене питання по землі є. Я хочу...
Воно буде зроблено на протязі терміну дії, поки я міський голова. Я термін не можу вам сказати, в який це час буде. Ми сьогодні працюємо по субвенціям, щоб максимально залучити на 16-й рік субвенції. Сьогодні відділ економії, який прораховує ці всі питання, людина в декреті, заступника немає. Один Гранкін працює. Ну він не може працювати 36 годин на добу. Ну не може, просто фізично.
Сергій,
Ми шукаємо туди фахівців. Ми ж не можемо просто прибігти там, загородити, як загородили той тротуар на Комарова, і почати щось там робити. Ну, на все повинні бути розрахунки. Ми сьогодні повинні думати вже за школу Короленка, де музична школа була, що з нею робити, я теж не знаю. Думати за те, що приміщення залишається в центрі міста Лозова, біля музичної школи. Теж треба, щоб їх не розтягнули, нічого. Не вистачає у нас спеціалістів. Я працюю тільки 2 неділі.
та я ж вас не звинувачую, я кажу до ініціатора, якого було це зроблено.
Прийдіть, заступник вам уже.
У мене до вас жодних питань з цього приводу. Я просто знаю, що є питання, і воно хотілося б озвучити, щоб підприємці знали, що до чого.